Існує декілька варіантів ідентифікації осіб. Перше, це якщо особу безпосередньо можна візуально впізнати, впізнати її по таких ознаках, як татуювання, умовно можуть бути документи, і дійсно родичі можуть впізнати. Це може бути ідентифікація одонтологічна, тобто по зубам. Якщо є попередньо прижиттєва зубна карта особи, то її можна і, і відповідно є зубна карта посмертна. Також це стовідсоткова ідентифікація особи. Д Н К-ідентифікація, коли ми говоримо про неможливість вже впізнання, встановлення інакшим чином, то це Д Н К. Але тут є нюанси, щоб встановити цю особу, в базі даних повинні міститися Д Н К-профіля родичів цієї особи. Є один напрямок ідентифікації, це дуже простий, старий, самий перший спосіб ідентифікації за слідами пальців рук. Якщо особа попередньо десь давала свої відбитки, то на даний час у нас є можливість відновлення рук, відновлення папілярних узорів, потім безпосередньо вже дактилоскопіювання цієї особи і порівняння.